Так, ранок починається не з кави, а з обходу, чи мені ніхто не в'їхав. Що це за наклейка така? Дивна. Ага. Коротше, так. Дивимося. Вроді не в'їхав, коли новий раз то було. Привіт! Сьогодні 26 липня, 7:30 ранку. Мені знову було на 7, але мені впадло, коротше. Дуже сильно впадло. Сьогодні, мабуть, буде по-любому дощик. Бо вчора був повинен бути, він був повинен бути, тудув. А його не було. Тому сьогодні. Дивіться. Тому сьогодні, я думаю, він буде клас. Все, полетів. Так, серіал BMW. Давай. О! Стука.
Może to gada bez kolektora?
Mhm.
Słyszałeś?
Dlatego to nagrywam. Кінець робочого дня, я знову на заправці, бо після Берліна не заправлявся, ще трошки проїхав, щоб цей, ну, коротше, викатав все топливо. Подивлюсь, скільки в мене получився розхід, бо проїхав Passat з того моменту майже 1400 кілометрів. І що воно в середньому вийшло, коротше, цікаво мені. Може, якщо зараз порахую, то тут вискочить циферка. Та що таке, коротше, багато роботи, багато в нас роботи, нема чого особо знімати, а то тільки трохи там покрутили 5 хвилин ту BMW. Бо в Гданську вже ж почався ярмарк. Ярмарок домініканський, коротше, всі з'їжджаються, непонятно чого, тому що ярмарок виглядає таким чином, що там просто поставили будки в центрі міста, і з цих будок просто продають, там, не знаю, всякі такі, блін, реально, типа, продукти, товари з Аліекспресу, просто якась китайщина, якісь цепочки, типа, золотих, ну воно ніфіга ж не золото, типа, дурять, коротше, такий розвод, така херня повніша. О, наший. Повніша жопа, а люди купляються втридорога, типа, і <laughs> в чому прикол? Ладно, там щось було щось красиве, якісь там, не знаю, вистави, якісь А ніфіга, просто люди торгують в центрі Гданська. І то не цілий місяць. <laughs> Так що, ну, придурки, тільки мені паркуватися нема де. Тепер вони всі туди приїжджають, коротше, паркуються як ідіоти. І тільки мені нема де поставити машину, і все, а все остальне на мінусі, коротше. Та й таке, не буду все, коротше, хорош тріндеть херню. Треба гнати додому і bye-bye, баю-бай.